тридцять один день, що перевернув мій світ. Так називає поїздку в АТО жінка-правоохоронець. Тетяна Дорошенко працює в черкаській міліції та здобуває вже третю вищу освіту. Нині вона по праву може носити звання захисниці батьківщини. Декілька днів тому криміналістка повернулась із зони АТО. Почала частіше посміхатися та ще більше любити життя.
<laughs> Життя сприймається набагато краще, веселіше, оптимістичніше, цінується кожна мить життя. Життя, ну, якось так йде більш швидше, не як сповільнене кіно, якось порівняно з тим, що було раніше і тепер, то таке відчуття, що раніше було таке уповільнене кіно, а зараз воно таке або прискорене, або норм. <laughs>
Ви жінка і поїхали в АТО. Чому таке рішення, як воно таке зважились взагалі?
Мені дуже хотілося, давно дуже хотілося туди поїхати, все не наважувалося якось, батьків не хотілося засмучувати, тому що, звичайно, що рідні будуть хвилюватися. От, але цікавість, інтерес і бажання допомагати людям, напевно, таке перемогло. Дуже хотілося поїхати на власні очі, побачити, що там відбувається, як там відбувається, чи можливо взагалі там жити, чи неможливо, чи взагалі є якісь моменти такі, де можна знаходити радість навіть в тій ситуації. Ну, і, якби я дуже задоволена тим, що я все-таки наважилась поїхати, хоча рішення так якось не надто просто давалося. От, багато чого для себе з'ясувала, того, що хотіла там з'ясувати. Так як я ще паралельно зараз навчаюся на факультеті практичної психології, і от зараз у нас ще триває сесія з медичної психології, то мені, як майбутньому психологу, було би дуже цікаво знати, що там відбувається, як відбувається, як почуваються люди в стані війни і ті, які повертаються після війни. Тому що одна справа бачити це по телебаченню, читати книжки, інша справа на власні очі побачити, власне, на собі відчути ту атмосферу і, власне, наживо поспілкуватися з тими людьми, які є переселенцями, там живуть в тому регіоні, які переселилися саме з зони бойових дій, які проживають постійно, які пережили бомбардування. Тому, ну, якби, це дорогого варте.
Як звістку про ваш від'їзд сприйняли ваші батьки, рідні, друзі?
<laughs> Батьки не знали до останнього, вони були впевнені, що я їду на курси перепідготовки в Київську область на межі десь там із Чернігівською. Казочка була дуже така гарно складена, але буквально напередодні від'їзду батько приїхав сюди в Черкаси до мене, побачив все моє спорядження, обмундирування.
Ну і далі, далі все стало зрозуміло, всі якби здогадувалися раніше, але вже остаточно здогадались буквально при від'їзді. І вже коли я поїхала, я їм потім сказала, що таки їду в зону АТО, ну якби, ну, вже все, ну якби назад вороття немає. Друзі, друзі, ну практично мало хто знав, що я туди їду, за виключенням колеги. Єдине, що якби так трошки підстрахувавшись, знаючи, куди їдемо, що не, не на курорт, то керівнику магістерської роботи своєї, вже якраз перед захист у нас був напередодні від'їзду, то керівнику магістерської роботи все-таки я сказала, що їдемо в зону АТО, тому так, ну, хоч, щоб хоч хтось десь тут знав, де ми будемо, все. От. Ну, напевно, що вона суттєво повпливала на те, що я таки призналася батькам, тому що вона каже, так не може бути, мають батьки обов'язково знати, батьківська і материнська молитва найсильніша в світі, ти маєш їм сказати. І, напевно, таке, ну, завдяки Анжеліки Олександрівні, завдяки їй все-таки я і наважилася батькам про це сказати, хоча дуже не хотілося.
А я скільки часу перебувала в зоні АТО?
тридцять один день.
І єдина була жінка у загоні, так? Всі інші чоловіки.
Так, в Черкаській області, так, так.
Як працюється з чоловіками?
Чудово! <laughs> Я звикла працювати завжди з чоловіками, я вже п'ятнадцять років в органах внутрішніх справ працюю, зокрема в ен де ка це, а тому з чоловіками працювати чудово, проблем ніяких, все нормально.
Тетяна висловлює величезну подяку керівництву черкаської міліції за те, що включили її до складу загону, а також зуміли організувати роботу підрозділу на найвищому рівні. Всі правоохоронці повернулися живими та здоровими.
Стосовно погляду в майбутнє, я бажаю всім вашим глядачам, всім, хто нас почує, хто нас буде бачити, я бажаю вам миру, злагоди, любові. Бажаю пам'ятати вам про те, що найбільша цінність в житті – це, власне, саме життя. Найбільша цінність – це любов і ніжність, і близькість вашого оточення, тих людей, які вас люблять, які вас поважають. Без цього жити практично неможливо. Ті люди, які мають якісь такі депресивні стани, які мають особисті внутрішні конфлікти і почуваються недолюбленими, власне, в нормальному житті, прес війни їх просто роздушуватиме. Їм дуже тяжко буде виживати в якихось складніших умовах. Тому в бойових умовах залишаються оптимістами і не набирають на себе цього бруду війни тільки ті люди, які чітко розуміють і знають, що вони потрібні, що їх люблять і що їх вдома чекають. Тому тільки так.
Інакше не можна. <laughs> Бажаю всім бути оптимістами, вірити в майбутнє і пам'ятати, що, як наш класик Шевченко писав, да? Писав, і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. То пам'ятати про те, що будь-які ситуації, навіть найнеприємніші, коли-небудь закінчуються, буде мир, буде життя тривати, і, в принципі, життя триває і на війні, просто потрібно вміти його бачити.